Вітаємо вас, друзі! Слава Україні! Героям слава! До вашої уваги випуск новин «Тижневик Кагарличчина», у якому ми розповідатимемо про події минулого другого тижня осені, про події і явища у нашій громаді і не тільки. Коротко про головне. Розпочинаємо із офіційної хроніки. Тут у нас виконком міської ради, оперативний штаб та прямий зв'язок з очільником громади. Рубрика «Відлуння свят», День працівників нафтогазової промисловості та День ЦНАПу. Вісті з осіннього поля. Розповімо про харчування дітей в навчальних закладах громади, а також про благодійний захід у Мирівці. Новини спорту в кінці. Прогноз погоди на наступний тиждень. А зараз про це та інше докладніше. Розпочинаємо випуск, як і анонсували, з офіційної хроніки. Тут у нас засідання виконкому міської ради, оперативного штабу. А також розповімо про прямий телефонний зв'язок жителів громади із очільником цієї Кагарлицької громади Олександром Панютою. Кагарлицький міський голова Олександр Панюта 9 вересня провів чергове засідання виконавчого комітету. На порядку денному було 9 питань. Ось одні із них. Зокрема, було внесено актуальні зміни до програми «Турбота» Кагарлицької міської територіальної громади на 2021-2025 роки. Схвалено програму поліпшення стану безпеки, гігієни праці та виробничого середовища на 2024-2026 роки. За поданням комісії з питань захисту прав дитини затверджено висновок про доцільність позбавлення батьківських прав. Упорядковано на виконкомі поштову адресу відповідно до поданої заяви. Надано дозвіл на харчування дітей пільгових категорій за рахунок коштів міського бюджету. Ухвалено рішення про надання матеріальної допомоги жителям громади, зокрема членам родин загиблих фронтовиків. Компанія Herbalife за рішенням виконкому отримала дозвіл для презентації своєї продукції.
На оперативному штабі 9 вересня очільник громади Олександр Панюта констатував, що на Кагарличчині ситуація стабільна протягом минулого тижня і вихідних. На порядку денному залишається підготовка до зими, забезпечення в осінньо-зимовий період належного функціонування мереж тепловодопостачання. Багато роботи було проведено для організації харчування в загальноосвітніх закладах громади власними силами, і ось уже з понеділка 9 вересня ця робота розпочата. Олександр Панюта попросив старост сіл прослідкувати, як це відбувається в гімназіях. А ще, крім іншого, наголосив.
Прошу графіки, коли відключення можливі, теж повинні бути на стіні в кожному навчальному закладі для того, щоб регулювати ці моменти з приготування їжі. Ну, ми по місту тут ми самі повтручаємося, по селам. Я прошу старости, ми повинні забезпечити. Ну, садок навіть не говориться, мова йде за загальноосвітні заклади.
Зростає захворюваність на ковід. За минулий тиждень зафіксовано 25 випадків, із них четверо дітей. На даху поліклініки планується розташування сонячних батарей для забезпечення альтернативного електропостачання без виділення на це коштів з міського бюджету. Все буде зроблено за спонсорські кошти. Центр зайнятості інформував, що за рахунок фінансування з державного бюджету 61 особа з числа безробітних нині працює на суспільно корисних роботах. Після засідання штабу відбулася окрема нарада зі старостами сіл. Згідно з графіком 11 вересня відбувся прямий телефонний зв'язок жителів громади з її очільником Олександром Панютою. Надійшло лише одне телефонне звернення. Літня кагарличанка просила допомогти в господарських питаннях. Попри те, що жінка має сина, який живе в Богуславі і мав би турбуватися про стареньку матір. Але голова дав доручення своїм службам вивчити ситуацію і посприяти у вирішенні проблеми. До речі, цю самотню жінку територіальний центр соціального обслуговування узяв під свою опіку на період воєнного стану. Ця рубрика у нас називається «Відлуння свят». Тут ітиметься про вітання працівників товариства газорозподільні мережі «Кагарлик», а також працівників Центру надання адміністративних послуг. Вітали із їх професійними святами.
Напередодні Дня працівників нафтогазової промисловості Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та його заступник Любов Коваль завітали на підприємство Київської філії товариства «Газорозподільні мережі» Кагарлику. Це було о 9 ранку, тому всі разом працівники філії, гості взяли участь у всеукраїнській хвилині пам'яті, хвилині мовчання. А потім своїх колег привітав керівник управління Валерій Ковтун. А ось привітання від Олександра Панюти.
День працівників нафтової, газової, нафтоприродної промисловості. Я думаю, що дуже почесне свято, і ви є представниками даної галузі, тому бажаю вам насамперед міцного здоров'я, нам миру, якнайшвидшого перемоги. І дякуємо нашим військовим за те, що нам дають можливість працювати в цих умовах, родинного затишку, бажання працювати. А керівництву я дякую за співпрацю.
Подяки від Кагарлицької міської ради отримали Євгеній Михайленко, Олена Норченко, Юлія Ратманська, Сергій Титенков. Працівникам підприємства були вручені також галузеві відзнаки. 6 вересня в Україні відзначали День адміністратора Центру надання адміністративних послуг. Цей день відзначається як визнання ролі адміністраторів у поліпшенні якості обслуговування, забезпеченні зручності для громадян та забезпеченні прозорості у взаємодії з державою. Цього дня Кагарлицький міський голова Олександр Панюта та його заступник Іван Сімцов привітали колектив зі святом, подякували адміністраторам Центру надання адміністративних послуг за професіоналізм. Подяку Кагарлицької міської територіальної громади з врученням грошової винагороди було вислано адміністраторам ЦНАПу Наталії Горі, Марії Клименок, Вікторії Кондратюк, Інні Кушніренко, Ользі Лукашенко, Юлії Савченко. Разом із заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим, який у міській раді опікується аграрними питаннями, ми розповімо про хід осінньо-польових робіт у громаді, а також у деяких господарствах. Разом із заступником Кагарлицького міського голови Іваном Сімцовим розповідаємо про хід осінньо-польових робіт в агроформуваннях громади.
Спочатку ми побували на одному із полів фермерського господарства «Широкоступ», де повним ходом іде обмолот кукурудзи. Поки механізатори обідали, ми підійшли до посівів цієї культури. Коментар фахівця стосовно перспективи урожаю качанистої.
Половина прошлорічного врожаю. Качани були і товщі, і довші прошлий рік. Оце вже вам, оце який врожай. Прошлий рік збирали хлопці і по 12 тонн з гектара, а в цьому році, якщо 7 хтось збере, то, мабуть, це буде щасливі, бо тут, ну, десь може 7, тут може 8, я не знаю.
Оце можна сказати і про інші культури.
Да. Це можна сказати і по сої, те саме соя взагалі збирають і по 12, і по 15 центнерів. Ну, у кого 20, то вже радіє, що хорошо. І ще й сипеться, почала дуже висипатися. Ця жара розтріскується.
А хороший урожай це який?
Хороший для сої 30-35.
Да. А для кукурузи?
А для кукурузи хоча б 9, 10, 12. <laughs> То вже колись би орден дали великий, найбільшу нагороду за такий врожай. Ну, при радянській владі таких врожаїв взагалі не було.
А цей що може показати?
Оцей врожай, оце може 8 може тонн, може, і то навряд, 7. Я думаю, що 7 максимум. Бач, який качанчик. І ще ж тут є, бач, тенденція, що дуже легко держиться, хоче відпасти.
Що це означає?
Є в цьому. Ну що, довше буде стояти, можуть відпадати.
Йому не довго. Значить, треба зараз прибирати.
Треба збирати. Як така ще жара, піде, ну як піде дощ, то може воно на це є, намокне стебло і буде волокнисте це держать краще. Зараз воно просто пересушене, воно де як ламається, все, хрусть і все, хрусть і все. Ну, наше ж нема по полі. Втрат немає.
Після обіду комбайнери продовжили свою роботу, а ми поїхали в інше фермерське господарство Росавське. Тут також довелось почекати комбайн, поки він під'їде поближче для кращої нашої картинки. Звісно ж, ми не заважали роботі агрегату, а тим часом подивились на посіви сої. А ось і засновник господарства Роман Коваленко. Його ми попросили розповісти про збір ранньої групи зернових і їх стан навесні у період розвитку.
Ранні зернові цього року були різні. Результат був різний. Справа в тому, що основним лімітуючим фактором була волога. З весни вологи вистачало, зернові непогано розкущилися і стартували добре. Але потім Є така закономірність. Найменша площа, де випало в червні 20 мм опадів, ми отримали 7 тонн з гектара пшениці озимої в заліку при якості 2-3 клас. Площа, де випало, можливо, 7-8 мм, дала 6,5 тонн. І, ну, в принципі, і якість так само була непогана. А основна площа, де не випало зовсім ні каплі дощу, дала по 4,5 тонни. Це при тому, що попередник один і той самий, агротехніка повністю та сама, захист той самий, живлення те саме. От на сьогоднішній день що значить, яка цінність вологи і регулярність її надходження під час вегетації культур.
Навесні вологи в ґрунті було більше на 20%, сказав Роман Коваленко, від необхідного. Але коли перестали дощі йти, то рослини брали вологу інтенсивно і прийшло виснаження. Оптимізм і надія на гарний врожай зникла. Як по ранній групі, так і по пізній. Про осінньо-польові роботи в господарстві розповімо у наступній передачі. З 9 вересня в навчальних закладах Кагарличчини розпочали харчування дітей. Тут є свої особливості, які про це у наступному сюжеті.
І ті особливості стосуються насамперед принципів організації шкільного харчування. Принцип лаконічно можна сформулювати так: готуємо самі, але послухаймо детальніше.
До цього часу ми користувалися послугою для організації харчування, але із цього навчального року ми вирішили організувати самостійно. Що це означає? А це означає те, що прийнята була програма організації харчування як для закладів дошкільних навчальних, так і для закладів загальної середньої освіти. Зараз розробляються три проекти: це базова кухня, це опорна кухня і це кейтерингове харчування. Ну, якщо оцінювати у нашій громаді, то в нас організовано проект «Це базова кухня». Що таке базова кухня? Це харчоблок окремої школи, який забезпечує харчування тільки учнів цієї школи.
Сесія Кагарлицької міської ради ухвалила рішення про те, діти яких категорій звільняються від плати за харчування в школах, тобто обідають безкоштовно, і встановила вартість харчування учнів залежно від їхнього віку. Як бачимо з цієї таблиці, обід для учня віком від 6 до 11 років коштує 45 гривень, від 11 до 14 років 50 гривень і від 14 до 18 років 55 гривень. А діти яких категорій харчуються безкоштовно?
Діти пільгових категорій. Яких пільгових категорій? Це діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, Діти, які мають статус малозабезпеченої сім'ї, це учні від перших по 11 класи. Далі діти, батьки яких перебувають на військовій службі, які загинули, на жаль, які пропали безвісти, і батьки, яких служать в добровільчому формуванні Кагарлицької територіальної громади. Плюс діти-інваліди і діти, які навчаються в інклюзивних класах, тобто це дітки з особливими освітніми потребами.
Окрім того, є пільга для всіх учнів перших-четвертих класів. За їхній обід половину вартості сплачують батьки, а половину – місцевий бюджет. Ми навідалися в Кагарлицький ліцей номер 1, щоб на власні очі побачити, чим годують наших дітлахів. А треба сказати, меню сезонне, чотиритижневе, розробляє технолог згідно із купою відповідних розрахунків і вимог. Ось технолог по харчуванню відділу освіти Наталя Чухрай інформує Надію Омельченко про те, які розроблені меню. Ви можете відсканувати ці наші кадри розробленого меню, щоб без поспіху дійти висновку. Харчування різноманітне, корисне і якісне. На окремому столі для огляду і контролю обід того дня. Суп картопляний з макаронами і шматочок хліба, огірок із зеленню, рис і тушкована риба, чай і кавун. Страви мали вигляд апетитний, тож школярі їх оперативно споживали, адже треба впоратися за перерву. А на перерві стільки різних справ, окрім як поїсти. Шеф-кухар першого ліцею Ольга Снігур має за плечима 45 літ кулінарного досвіду. Її пам'ятають і земляки, які давно закінчили школу. Ольга Іванівна спілкувалася з нами охоче.
Первої страви ми даємо 250 грам діткам, гарніру даємо 150, риби 100 грам, огірочок 100 грам, чаю 200 грам, хліба 30 грам, кавун 100 грам. Це сьогоднішнє таке наше меню. Готуємо на плитах, і в нас ми обезпечені всім оборудованням. У нас пароконвектор, жарочний шкаф.
Та, звісно, інша кухонна техніка. Збільшується кількість дітей, які харчуються в школі, як і кількість пільговиків із зрозумілих причин. Сьогодні 1500 учнів отримують шкільні обіди, або це близько 60% всіх школярів нашої громади. На кухонній вахті 27 кухарів, у середньому по 2 на кожну базову кухню. Серед важливих позицій в шкільному харчуванні курс на зменшення споживання дітьми картоплі, солі, цукру у приготовлених стравах. Зазирнули ми і на склад. Постачальники продуктів за домовленістю здійснюють поставку з частотою, яка враховує терміни зберігання продуктів. Якщо це крупи, то допускається їх надходження на склад раз у місяць. Хліб привозять щодня, овочі двічі на тиждень, як і молочні продукти. До молочних входять йогурти, кефір, масло, сири. А з овочів і фруктів, окрім традиційних картоплі, цибулі, моркви, капусти, діти отримують перець, помідори, яблука, груші, банани, кавуни.
Загальний контроль за процесом мають здійснювати працівники відділу освіти, Держпродспоживслужби, створені при кожному ліцеї чи гімназії бракеражні комісії. Але найбільшу відповідальність у цій царині покладено на директора, тож в умовній директорській абетці харчування учнів пункт дуже важливий.
У селах громади продовжуються заходи, благодійні заходи, на яких збираються кошти на підтримку Збройних сил України. У суботу, 7 вересня, ми побували на одному із таких заходів у Мирівці. У селах громади продовжується проведення благодійних заходів, на яких збираються кошти для Збройних сил України. У суботу, 7 вересня, ми побували на одному із них у Мирівці. Головне дійство відбувалось на ганку перед будинком культури і поруч із ним. Для дітей було встановлено надувну гірку. Малеча брала участь в іграх. Просто собі бавилася, бо було де. Організатори подбали про святкове оформлення дійства. Майстри народної творчості мирівчани демонстрували свої вироби, а художники – свої полотна. Працювала лотерея, де розігрувалися необхідні для сільського побуту речі. Ведуча запросила до вітального слова кагарлицького міського голову Олександра Панюту.
Всі знаємо, що ми повинні сьогодні дякувати Збройним силам, які надають нам можливість і навчатись, і жити, і працювати, і в тому числі проводити такі ярмарки. Я думаю, що настане час, коли ми зможемо відзначати і дні міст, і дні сіл, але все це буде після того, коли наступить мир, наступить перемога. Я дякую всім, хто прийшов і приймає участь у зборі коштів. Це добре. Всі разом ми переможемо нашого ворога, віримо в наших військових. Слава Збройним силам України і слава Україні!
Протягом цього заходу виступали самодіяльні артисти, дорослі і малі із Мирівки, а також гості з Антонівки, ансамбль Тарибари та солістка Олена Кузьменко. Староста сіл Мирівка, Бендюгівка Надія Порхун нагородила найактивніших учасників свята. Сказала, що всі кошти підуть на придбання дрона. Присутні змогли побачити, який він насправді. Ось цей дронщик, оператор, його опустив на майданчик, і всі могли побачити його зблизька.
Того ж дня було зібрано 33 тисячі гривень на благодійному заході. Завершуємо сюжет словами завідувачої Антонівським сільським клубом Олени Кузьменко.
Все буде добре, треба тільки вірить. І зло не вічне має все межу, і чорну ніч світанок вкотре змінить. Все буде добре, лиш мине війна. Живе ж у серці, має жить надія. Все буде добре, мрія лиш одна, щоб день новий прийшов у дім наш з миром. Все буде добре, як би не було, все буде добре.
8 вересня у Кагарлику проводився шаховий турнір до Дня міста. Про нього ми і розповідаємо в наступному сюжеті. 8 вересня з нагоди Дня міста в Кагарлику відбувся відкритий шаховий турнір, у якому взяли участь представники семи громад області: Баришівки, з Кагарлика, Миронівки, Ржищева, Рокитного, Таращі та Українки. Призерів визначали в двох категоріях – загальна та ветерани. Переможці в загальній категорії. Перше місце Сергій Табачник, Кагарлик. Друге Олег Баляс, також Кагарлик. Третє місце Борис Хорольський, Українка. Четверте місце зайняв Костянтин Схамаздір, Кагарлик. Переможці серед ветеранів. Перше місце Євген Миронов, Українка. Друге Віктор Бочок із Миронівки. Третє місце зайняв Анатолій Чапала, Рокитне. Переможці змагання отримали призи та відзнаки від Кагарлицької міської ради та Федерації шахів Кагарличчини. 9 вересня на Кагарличчині сталося аж 7 пожеж. Гасили їх рятувальники пожежних частин з Кагарлика, Узина, Миронівки. Хроніка подій того дня. 11:25 Антонівка, в селі на вулиці Каштанова горіли трава і очерет. 11:38 надійшло повідомлення з Мирівки, на вулиці Шевченка горить очерет. Вогонь поширювався дуже швидко. На допомогу прибули пожежники з Узина, підвозила воду техніка міськрембудсервісу. 13:42 Шубівка. Горіла трава, гілля, очерет. На боротьбу зі стихією прибули рятувальники з Миронівки. Воду підвозив трактор з 11-кубовою бочкою фермерського господарства «Широкоступ». 16:50 Сніп. Знову Антонівка. Горіли чагарники і трава. 17:37 Кагарлик. Горіла трава на вулиці Південній. 19 годин. Черняхів. Загоріло сміттєзвалище. Пожежу гасили аж 2 дні. 23:20 Бендюгівка. Там горіло дерево. Працівники Державної служби надзвичайних ситуацій закликають не спалювати суху траву, гілля та сміття, За спалювання сухої рослинності листя штраф від 3060 гривень до 6120 гривень.
Погоду наступного тижня синоптики прогнозують хмарною, але без опадів. У понеділок, 16 вересня, хмарно, без опадів, плюс 17, плюс 26. У вівторок, 17 вересня, мінлива хмарність, плюс 15, плюс тих же 26. У середу, 18 вересня, слабка хмарність, без опадів, плюс 13, плюс 25. У четвер, 19 вересня, хмарно з проясненнями, плюс 10, плюс 22. У п'ятницю, 20 вересня, хмарно, без опадів. Вночі стовпчик термометра опуститься до плюс 9, вдень підніметься до комфортних плюс 23 градусів. У суботу, 21 вересня, без опадів, тих самих плюс 10, плюс 25. Недільного дня, 22 вересня, нарешті синоптики прогнозують ясну погоду. Плюс 10 вночі і 24 градуси тепла вдень. Нехай проблеми і негода не роблять вам в душі погоди.
Добіг кінця випуск новин тижневика Кагарличчина. Дякуємо, друзі, що були із нами. На все добре. Слава Україні і героям слава!